Святого Духа, слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Готуючись до Великого посту, церква заранше готує людей. Церква не робить завтра піст, значить, уже завтрашнього дня люди ми нічого не їмо, нічого не сваримося, нічого не робимо поганого. Заранше підготовлюємо для того, щоб люди зрозуміли, відчули всю глибину періоду посту і визначили для себе, чи будуть вони постувати так, як належить постувати, чи вони візьмуть собі полегшення, чи взагалі не будуть постувати. Люди самі собі визначають. На минулій службі ми говорили про те, що Господь нас всіх кличе, нас всіх призиває до себе. А сьогодні Він нам вказує, розказує про двох чоловіків. Один гордився, казав, я от не такий, як всі, а інший не міг навіть і підняти очей до Бога, поговорити з ним. І ми завжди оцього фарисея засуджуємо. Завжди кажемо, о, який він поганий, він і те каже, і те каже. І ми його засуджуємо. Може, не прямо, але десь там в глибині душі засуджуємо. І це добре, якщо цим фарисеєм ми вважаємо себе. От якщо ми такі самі, як і цей фарисей, то добре, бо ми самі себе засуджуємо. Ми самі про себе говоримо, я не такий, як всі. Я і закон виконав, я і молюся, і пощуся, і десятину даю, я кращий за всіх тих, хто стоять у храмі.
От якщо ми це так говоримо, це добре. У всіх випадках інших засудження – це погано. Хто є ми такі, щоб судити? Так, ми це знаємо. Ми не можемо судити. І сьогодні нам показують ще одну ситуацію. Чому він так, ця людина, цей митар, чому йому було соромно? Чому він не міг підняти навіть очей? Він скільки нагрішив у своєму житті, як і на минулому тижні в розповіді Закхей. Також скільки нагрішив, скільки залив сала людям, що вже, мабуть, не було і терпіння у людей. Але Господь до нього прийшов і каже: Закхей, злізь скоріше з дерева, бо сьогодні належить мені бути вдома. Він кричав, він просив: Господи, почуй мене, побач мене. І сьогодні ця людина стоїть у храмі, йому ще соромно. Соромно за те, що ми робимо. Нам соромно стоять у храмі? Чи ми кажемо, ми достойні сьогодні прийти до храму? Є такий поговорка, нас так розказують. Оце як тільки ми сказали, я достойний причаститися, то знаємо, що ми й недостойні. Бо гордість наша скричала це. Якщо ми кажемо, я недостойний причаститися, але я йду, тому що я хочу, щоб мене почув Господь. Я хочу, щоб прийняти Господа для того, щоб очиститися, щоб Господь увійшов в мою оселю, як увійшов до Закхея. І сказано в Святому Письмі, що один буде засуджений, а другий буде вознесений.
Засуджений, не треба розуміти слова Святого Письма буквально. Людина може бути засуджена нами, Богом. Але ми знаємо, що Господь не хоче смерті грішникам, не хоче смерті людям. Він хоче, щоб усі жили. І він через це засудження, він понесе наказання. Наказання не в пеклі горіти. Бо Господь не хоче, щоб там були, щоб там мучилися вічно. Наказання тут, на землі. Кожному по своїй силі. Якесь наказання пройде, людина зрозуміє, що вона була неправа, зміниться і буде жити і молитися во славу Божу. І ми всі, хто засуджує фарисея, от ми будемо нести наказання. Навіщо людину засуджувати? Ми ж не знаємо, що далі з ним відбулося. Може, він зараз оце так говорив, а на наступну службу щось таке сталося, що він прийшов і сказав: Господи, який же я був неправий, в гордості своїй, у своєму нерозумінні, у своїй впертості я був неправий, прости мені, Господи. І він стане таким самим, як і цей митар. А митар вийшов із храму. І ви думаєте, йому легше буде від того, що він у храмі постояв і помолився? Да, він буде оправданий, Богом оправданий. А людьми? Він йде з церкви додому, а всі на нього пальцями тикають і кажуть: о, він навіть ще й в церкву ходить, в нього в совісті хватає ще й в церкву ходити. Він скільки людям зла зробив. Хіба ми не таке говоримо про людей? Хіба ми не так вважаємо? Це так і думаємо. Отже, нам треба самим визначитися, хто ми є. Чи митарі, чи фарисеї. Але в кожному разі треба прийти до Бога і попросити.
Покаятися чи сьогодні, чи на наступний тиждень, чи через пару тижнів, чи на наступний день, як вам там захочеться. Але прийти і сказати: Господи, не правий був, прости мені. Навчило мене щось там десь в житті таке сталося, що навчило мене. Не буду я, або, по крайній мірі, буду намагатися більше не осуджувати брата мого, буду намагатися не клясти, буду намагатися молитися за ворогів. Ми сьогодні клянемо. Вчора був важкий день для нас. Такий був день, самі згадуємо ці дні 2 роки тому. І всі клянуть. І керівника, і нашого, і того, всі клянуть. А скажіть, злом зло подолається? Отою проклинанням, ай, хай їм там, хай у них в горлі пір'я поросте, хай вони там. Зло подолається оціми прокльонами? Ніколи. Ніколи зло злом не долалося. Навпаки, зло примножується від наших прокльонів. Не треба любити ворогів. Ну не виходить. Ну дійсно, ну от як любити ворога свого? Але молитися за нього треба. Давайте не будемо клясти їх, не своїх, не тих, а будемо молитися з покаянням своїм, зі своїм покаянням і з молитвою за ворогів. Не за здоров'я їхнє, звісно, а за те, щоб Господь їх врозумив, щоб дав їм розуму. В народі недаром говорять, якщо Бог хоче наказати людину, він забирає у неї розум. Є таке в народі? Кажуть? Кажуть. Нерозумні вони. Але нам треба помолитися за них, щоб Господь дав їм розуму, щоб вони зрозуміли, що вони також себе християнами називають, що вони також вірять в Святу Троїцю, що вони також хочуть прийти до спасіння, тільки не такою дорогою. Ось за це ми маємо молитися, але не проклинати. Тому Господу нашому Ісусу Христу слава на віки віків, а нам спасіння. Спаси вас, Господи.